Банда, доброго ранку. Я на автобазарі. Сьогодні такий день чудовий, сонечко вийшло, дивіться, бачите, може, там в очі вам є. Але я сьогодні на автобазарі, зараз піду подивлюсь, по чому ціни, нікуди не тікайте, банда. Все, понесла жара в хату. Короче, заходим сейчас, посмотрим. Так, банда, подивимося, ці Ланоси сюди є. Це ж не стоїть, ну, що там у нас 2350. Так, це у нас штука 850, Ланос теж. Шостий рік. Ну, така нормальна. Да, це у нас Ніви, дев'ятки, сімерки, Октавії, 99 Кашкаї. Не знаю, таке не цікавить, мабуть. Ну, підемо подивимося, що це таке. Так, банда, Шкода Октавія. 16 рік, 11400. Це джип. Короче, такий синенький, прикольний. Що у нас тут? Так, знімаємо. 12 рік. Нормальний. Так, банда, тепер оце Рено. Це що буде? Так, восьмий год, Chevrolet Aveo, 3,6. Банду не буду показувати, бо мозги виб'ють, хто продає. Короче, така прикольна машинка. 3600. Живенька, блядь, на дискаряк, блядь, партроніки. 3,6 нормально. Бандос продає тачки нормальні. Так. Це 11 рік, 3 штуки торг. П'ятнарик. Окей. Ну, хер я знаю, нормальний, може, банда, не знаю. Біду кругом покажу. Трошки вона подустала, конечно. Так, це Passat. У нас тут 10 рік, 6,5. Блядь, ціна сладка, блядь. Б6 такий хорошенький. Так, це у нас Opel Vectra 5350, сьомий рік. Так, банда, Ford Focus. Такий чорненький. 12 рік, 2 літра дизель. Безцінно. Ну, у нас тут Кольц, Hyundai Santa Fe, Opel Astra. Так, калинка, малинка. О, резина. Це на 14 треба спитати, короче, чи нормально, чи ні. Штука 900. Така нормально. Банда, десятина. Короче, десятина, 8 рік, 2600. Така прикольно. Ніби, блядь. Так, банда, буду робити по 3 хвилини, по 4. Вам там далі відоси в серії показувати, добре. Так що нікуди не тікайте. По 3 хвилини, по 4. Так, Меган такий прикольний. Такий прикольний меганчик.
8. 13 рік. Ну, при пам'яті такий. Якщо вам подобається, банда. Так, дивіться наступну частину. Що це у нас тут? Шкода Фабія 3800, третій рік. Нормально. 3800, третій рік. Ви власник, так? Да? Угу. Така прикольно. Так, Ланос 7, штука 705 рік, ЗАЗ. А це Сенс. Сенс, штука 700. Хуй я знаю, нормально, наверное. Не знаю, як вам, банда. Сенсик. Шкода Октавія, 8 рік, 5300. Така нормальна. Так, Део Ланос, 8 рік, 250. Така, подивіться, банда, не знаю. Так. Сіат, 7 рік, 6100. Так, поки нічого не бачу, гарненько. Так, банда, отака штука. Так, банда, Chevrolet Lacetti. П'ятий рік, 2650. Така ціна якась підозріла. Ну, Dacia. Dacia Sandero. Дев'ятий год, 4700. Так, ладно, що тут? 9,9. Подивимося цього п'ятнарика. Щось трошки підгнив капотик, ось бачите. Але 14, а 15. Так, банда, тут всі свіжопригнані з червоними номерами, бачите. А до них не підходить. Там ціна така. Йдемо до пижика, до партнера. Щось. По чому він там? 12 рік. Договірна, 1,6 дизель. Так, йдемо ще далі. Opel. Це якось не цікаво. Це теж якась така, бля. Так, Hyundai такий інтересний. Теж якийсь, не знаю, що це таке. Зараз подивимося. Так. А. Hyundai Ioniq. Так, банда, зайдемо до Дімки на площадку, подивимося, що тут у Дімончика. Так, Daewoo Matiz 08. Ціни нема. Так, Hyundai Sonata. 8 рік. Пробіг 204, механіка. 5150. Ну, нормально йде. А це хороша машинка, якщо при пам'яті тільки. 6450 тройка, блін. BMW. Так, банда. А четверта. 7250, 6 рік, 2,5 дизель. Mitsubishi Lancer X, 9 рік, 6100. Дімону прорекламую трошки. Так, 4550 Passat B6. Шкода А5, 12 рік, 8650. Так, оба, кубик стоїть. Красавчик, да? Красавела, короче. Не знаю скільки.
Так, Пежик. 2008 год, 2007, Пежик 5950. Так, прем'єра 512, 8 год, 4350. Так, банда, дивіться наступне відео, добре? Вже закінчується час. Все, банда. Так. Opel Astra G, 11 рік, 5950. Renault Megane 8,5. Так, Honda Accord, 13 рік, 12300, бензин, автомат. Прикольна хондочка. Так, подивимося Акцент Hyundai, 3, 9 рік, 4900, 160 тисяч, 1,4. Це хороші Hyundaiчики. Mazda 4300, 8, 7 рік. Подивимося Nissan Rogue. 18 рік, 13800, 2,5. Nissan Rogue охуительна тачка. Toyota Camry. Американська, америкосовська. 14,5. Так, о, Фабія 5,5. Шостий рік. Так, Volkswagen Golf 5. 9 рік, 6950. Ну, там таке все. Волга, Нива, Opel Astra старий. Так, Renault Kangoo 12 рік, 1,5 дизель, 8850. Honda так, і BMW 16 і 800. 13 рік, 3 літра турбо. Прикольно. Дімаса не бачив, передаю йому привіт. Показав твою площадочку, братан. Може, хтось побачить і купить тебе щось. Ок. Все, банда. Йдемо далі. Коротше, банда, підемо на вихід, там вже я тут все пройшов, показав вам таке, що цікаве. Піду зараз на вихід за базаром, там люди не заїжджають, теж машини стоять. Так що нікуди не тікайте, зараз буде далі. Так, банда, я дійшов до з ворот базара, дійшов сюди. Hyundai Tucson, ми вже той базар вроді дивилися. Сьомий рік, 2 літра бензин. Ціни немає. Ну, добре. Так, ще один Hyundai Tucson. Теж вон, телефон, але ціни немає. Так, банда, Ford Focus. Що тут у нас за восьмий рік, 212, ціни нема, дизель. Так, п'ятерочка, 39, 4650, 97 рік, 2 літри.
Да? А гранатомет є? Жалко, бля. Так би прицепив ззаді, да? Окрема ціна? Ну добре. Така нормальна 39, трошки колір, звісно. Так, крузак не будемо дивитися, він не продається. Це лада якась. Гранта чи хуянта, хуй її знає, не розбирається в ладах. Ну, ці, всі іменно цих. Ланда. Так, це у нас Джилі. Джилі Емгард. Ні, не Емгард, це якась оця більший клас. А, не Емгард. 4300. Емгард, 4300 Емгард. Да, це типа Audi A6. Так, 9,9 банда. А, 99, так, 9,9. Девятка. Договірна теж, 10 рік. Пасатик. Пасатик, пасатик. Так, що у нас там? 3,8. Нормально. Девятина. Червоненька. Рубль 30. Газ 90 год. Пойдет. Ванька, мій дружбан, стального продає астрочку. Дружба. Дружбанчик, привет. Я не тебе не знімаю, не переживай. Opel Astra. Третій рік, три штуки. Нормально, воно дивіться, номер телефону власника. Такий при пам'яті, хороший, синенький. Ой, вибачай. Хороший. Passat B3 ціни нема. 600 ціни нема. Санта-Фе вже показував. Ще на монтаж люди повним ходом перезуваються, банда, бачите, дивіться, очередь вже. Вже зима скоро буде, мабуть, що почали перезуватися. Так. Тут ці машини це стоять, не продаються. Частина. Так, Passat B6. Сіренький такий, миша прикольна. Так, по чому це він тут? Так. 5. 5200. Нормально. Так що телефон показав, банда, дзвоніть. Так, Honda. Honda CR-V, 7 рік, дизельна, 2.2 дизель. Така при пам'яті нормальна теж. Так, ось ще Octavia, третій рік, договірна. Міша, скільки можна договоритися?
Десь 4700.
4700, короче. Банда. Ось номер телефону там є. Кому треба, цікаво. Ну, а це мій бешеный Ланос, короче, банда. Він не продається, він ганяє нахуй. Все, банда. Короче, буду рулить. Я вам показав, короче. Так що дивіться, по чому там кому що подобалося, дивіться, якщо дзвоніть. А я буду йти. Все, банда. У вас лайк, коментар, взаємна підписка. Чао, какао, банда. Окей? Все. Чекаю вас на ефірі ввечері.